Могили себе не викопають. Ні, не викопають. Дякую, авантюриста, що пішов шукати зі мною молот мого діда. Могили себе не викопають. Ні, не викопають. Могили себе не викопають. Ні, не викопають. Знаєш, Буркутуне, з цими авантюристами, що цілими днями вмирають, може, нам варто вже викопати одну з могил. Ти ж знаєш, ми не запрограмовані, аби їх викопати, кряже. Плюс авантюристи відроджуються щоразу після смерті. Їм не потрібні нові могили. А як же достовірність усього цього, Буркутуне? А, це просто призупинення сумнівів, кряже. А що це? Призупинення сумнівів. Це навмисне уникнення критичного мислення щодо вигаданого твору, аби повністю повірити у нього заради розваги. Арістотель уперше дослідив цю ідею у контексті принципів театру. Публіка ігнорує нереальність вигаданого, аби сповна насолодитися театральною виставою. Але навіщо ми взагалі тут? Ми ж тільки перевантажуємо призупинення сумнівів авантюристів. Створюємо когнітивний дисонанс між потребою у повноцінному світі та підсвідомим усвідомленням того, що все це цифрова вигадка. Але ж ми фонові персонажі, кряже, всього лиш декорації. Мозок буквально ігнорує купу речей. Кожної миті сприймання мозок перевантажений вхідними сигналами, а вищі когнітивні центри миттєво обробляють фонову інформацію. Мозок збирає шматочки докупи і вуаля! Авантюристи думають, що ми копаємо могили. А якщо авантюристи підійдуть до нас, оглянуть зблизька і зрозуміють, що це не так. Ну, тоді вони побачать обмеженість дизайну в нашій базовій фоновій характеристиці та моделюванні. І це зруйнує четверту стіну. А цього не можна допустити. Зачекай хвилину. Ти хочеш сказати, наше копання могил на фоні допомагає авантюристам насолоджуватися грою? Саме так і є. Ми створюємо абсолютно реалістичну фентезійну реальність, де вони можуть втілити себе у вигляді чарівного вигаданого авантюриста. Хай йому грець. Так. Могили себе не викопають. Ні. Не викопають. Отже, ми вигадані персонажі у веб-серіалі. Зачекай, ти хочеш сказати, ми граємо персонажів відеогри для веб-серіалу Viva la Dirt League? Усе правильно. І люди он там можуть підписатися на нас. Ого, а що ще вони можуть? Можуть натиснути на дзвіночок, підписатися на Патреон. Стільки можливостей. Я знаю, це просто божевілля. Стільки всього.